Розпочинаємо дискусію нашого заходу з лікування посттравматичного синдрому у населення, у комбатантів. Так, нам написало одне питання. Віталій написав. О, Віталій, мені читати його, чи ви озвучите?
Я бачу, так.
Прочитайте, прочитайте, чому ж не прочитати?
Гаразд, тоді я читаю.
Я прочитаю, якщо ви не проти, чи ви, як Сергій, прошу.
Ну, як правило, модератор читає, щоб легше було доповідачу. Так, зрозуміло, що цей час психологічної реабілітації потребує більша частина населення України. Тут я погоджуюсь, оскільки коли мова йде про бійців, то вони в окопі, у них, в принципі, досить все чітко і ясно, і вони спілкуються більше з родинами, а от цивільне населення, воно має в своєму розпорядженні весь, як то кажуть, медійний простір. Чи можливо максимально масштабувати ваш досвід? Що для цього ще потрібно зробити?
Дякую, дякую, Віталій Вячеславович, за запитання. Ну, ми знаємо, що в нас дуже багато вже зроблено, я би так сказав, відсотків на 80 з того, щоб потім це можна було масштабувати. Ще, кажуть, трошки, ми вже впевнені в методиці діагностики, ми бачимо її зручність, ми бачимо її ефективність для оцінки, ми також маємо вже досвід використання дихальних практик, які себе теж дуже добре зарекомендували. Нам фактично зараз залишається це об'єктивізувати, тобто зробити висновки і винести цю пропозицію по впровадженню цього методу на широке використання. Думаю, нам ще треба хоча б декілька місяців.
Чи є ще бажаючі задати питання, виступити? Можна і просто вімкнути мікрофон, якраз є нагода. Так, можливо, поки...
Давайте я декілька слів скажу, якщо ви не проти.
Так, прошу, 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 Ілля.
Звичайно. Ну, дякую, по-перше, за дуже такий заспокійливий сам по собі, заспокійливу доповідь. Вона сама по собі, <laughs> у крайньому разі на мене, ну, ефект, який вона на мене казала, це заспокійливий ефект. Да? Вміє Віктор Сергійович це робити. Значить, а я просто хочу сказати, що ну, ми ж науковці, не чужді марнославства, так би мовити, да? Так, про не дуже багато, якщо взагалі, if any, як кажуть англійською, казав Віктор Сергійович про той компонент, який ну, не має, наскільки нам відомо, попередників. Якщо стосовно варіабельності серцевого ритму попередників багато, ну, у всякому разі, вони є, як люди, які показували зв'язок між змінами параметрів варіабельності серцевого ритму і, ну, психологічним статусом у широкому контексті. Ось і Баєвський той же самий, і багато-багато інших. То ми ще задалися завданням побачити, а чи нема зв'язку між показниками власної електрокардіограми і ось психологічним статусом. Ну, якими показниками? Ну, малими. Звичайно, якщо людина не виникла в нього якась серцева хвороба, там інфаркт міокарду, не ввечері буде пом'янутий, то грубих помітних оком змін електрокардіограми під впливом тієї ж медитації в нього не буде. Да? Здоровий глузд про це каже. А якщо цю електрокардіограму оцінювати так, що можна побачити маленькі її зміни, ну, про які я, власне, ось на подібній доповіді колись розповідав, то виявляється, що, ну, на наш погляд, є такий зв'язок. Ось тільки сьогодні я отримав там нові дані, розраховані за допомогою сучасних там регресійних моделей, не простих, а складних. Тут в нас в Інституті кібернетики. Знову ж таки, ну, видається так, що можна передбачити показники психологічних опитувальників, тобто, ну, цифри, які надають для кожної людини опитувальники, що описують її психологічний стан. І деякі параметри як ВСР, звичайно, так і самої електрокардіограми. Ну, перед нами стоїть завдання це зрозуміти, осмислити і якось це викласти таким чином, щоб люди нам повірили, да, що таке може бути, що це має підґрунтя. Але ми думаємо, ну, у всякому разі, я не знаю, як Віктор Сергійович, я так думаю, що для цього, безумовно, підґрунтя є, і це буде, може, і більш навіть в чомусь надійним показником, який оцінює як наявність стресу, так і його, ну, плин під впливом різних інтервенцій, ну, наприклад, медитації і так далі. Все, ось що я хотів сказати.
Дякую. Дякую за доповнення. Да. Я хочу дійсно підтвердити, що ми якраз цим дослідженням, називаючи все як ВСР, більш популярним таким виразом, щоб не плутати, ми все ж таки цей тест назвали кардіовегетативний тест, оскільки він нам дозволяє оцінювати, крім показників вегетативної нервової системи, тобто показників ВСР, ще і малі зміни міокарду, що є як морфологічним субстратом, скажімо, цього функціонального впливу, і також психоемоційні індекси, які, ну, взагалі є такі для нас як унікальні, здається, як можна методом кардіограми оцінити психоемоційний стан, але ця кореляція присутня, і для роботи спеціаліста це дуже допоміжне. От я навіть в тому, що зараз роблю заміри, я перед тим, як робити замір, ну, як правило, коли приходить військовий, я пропоную йому прилягти, бо нам протоколу потрібно, щоб він адаптувався і до середовища, і до того, що ми будемо робити. Я йому трошки розказую, він лежить, я розпитую, і вже в процесі, як він там розказує про свій стан, там, можливо, якісь тривога, те, я дивлюся, як в нього по тестах, роблю замір, і дійсно ми бачимо показник, там, який показує, як впливає зараз на нього пережити в минулому. Там у нас є от показник такий Макраті, да, він відображає ці показники. І потім, наприклад, він робить дихальні практики, ми робимо такий тест і бачимо, як ці показники вже починають реагувати на вплив. Тобто наш організм на цьому етапі, доклінічному, скажімо так, або на функціональних розладів, дуже позитивно сприймає прості методи корекції. Тому от хоч ніби здається, ну що там дихання, ну всі ніби про це чули, але ви знаєте, якщо це робити системно і просто, Це за цим майбутнє просто. Це просто буде те, що, ну, зробить, яку рахую, цю революцію в відношенні до ПТСР. Бо всі рахують, що якщо ПТСР, і людина в цьому стані така, буває, в неї там проявляється в формі там флешбеків, чи вона агресивна стає, чи там вона десь втікає від цих уникнення, і ніби їй треба говорити про це. То от поведінка людини – це є вираження чогось глибинного. І от, примінивши метод корекції дихання, ця нормалізація фізіології, що дозволяє досягти розслаблення, а розслаблення дозволяє перезапустити систему. Тут же впливає, і що в людини змінюється настрій, і поведінка змінюється, і от спогади вони нікуди не дінуться, але в них немає цього фактору, як вони не є тригером тепер якихось таких ситуацій. Тому дуже гарне оце поєднання, і дякую от Іллі Анатолійовичу, Вячеславовичу за ті розробки, які ви зробили, і ми сьогодні їх намагаємося впроваджувати і доводити ефективність, показувати їх перспективність. У нас багато попереду.
Так, чи є ще питання? Ну, тоді я задам питання від себе. Звичайно, національна програма – це питання фінансування. От, орієнтовно, який рівень фінансування потребуватиме ця програма, чи потрібна буде міжнародна підтримка, щоб цю програму справді витягнути на реальне виконання, але, ну, не на номінальне. Коли декларують у нас щодо фінансування науки, а насправді набагато менше отримує наукова сфера, ніж навіть прописано в законі. У кого які думки?
І тяжко сказати. Ну, у нас є затратна частина, пов'язана з обладнанням, з програмним забезпеченням і з часом спеціаліста. Тому якщо у нас, наприклад, йде приблизно на один замір, ну, порядка півгодини, обладнання може служити багато років і програмне забезпечення, хіба що якщо буде обновлення, тому це треба вже в розробників цікавитися. Ну, мені здається, що це така, як для України, дуже доступна вартість послуг. Воно не потребує розхідних якихось матеріалів, там, де треба якісь спеціальні зонди використовувати чи датчики, які потрібно постійно змінювати. От підготовка спеціаліста, думаю, що тут буде в цьому, напевно, важлива складова, тому зараз у нас на базі нашої установи, тобто Державної наукової установи, вона зараз називається по-новому Центр інноваційних технологій охорони здоров'я.
скорочено ЦІТОС, легко запам'ятовується тепер. І у нас зараз дуже активно розвивається освітній відділ, де у нас вже на етапі, ну, фактично сформований вже затвердження буде курс підготовки, тобто видачі сертифікату спеціалісту, який може робити заміри на цьому обладнанні. Після цього такий спеціаліст, вже просто придбавши необхідні інструменти, тобто кардіограф, ну, на сьогоднішній день його от ціна, яку я вам демонстрував, складає близько 4 тисяч гривень, кабелі і кліпси, все разом десь близько 7-8 тисяч гривень. Ну, комп'ютер, я думаю, ви теж знаєте, скільки коштує, програмне забезпечення, це от якраз нам Ілля Анатолійович скаже, або Віталій Вячеславович. І порахувавши це все разом, добавивши час, який буде тратити спеціаліст, а він може свій час оцінювати по-різному, ми отримаємо вартість обстеження. Наступний крок – корекція. Ну і знову ж таки, тут питання підготовки спеціалістів, реабілітолога, психолога. Можуть також це робити спеціалісти, наприклад, як невропатолог, кардіолог, ендокринолог, психіатр. Якщо от так як ми робимо цей дихально-медитативний комплекс, то на це це може бути групове заняття. Я от з військовими, як правило, ну, вранці проводжу о 8 до сніданку, бо цю практику треба робити на пустий шлунок. І в мене приблизно займає таке заняття близько 40 хвилин. Ну, комфортно 5-7 чоловік. Тобто більше. Чому? Бо ми на першому етапі виробляємо звичку там, сісти зручно, там, відслідковуємо дихання, формуємо звичку дихати животом, потім сповільнюємо дихання, його робимо глибоким, і вже переходимо до безпосередньої практики, закінчуємо це спокоєм, закритими очима, таким віпасаною, як ми це кажемо, або така медитація на дихання. Ми спостерігаємо за диханням, не намагаючися на це впливати. І після того, як ми практику медитації закінчуємо, ми м'яко виходимо в активність, повільно відкриваємо очі. От на все це приблизно 40 хвилин іде. Ну і трошки, звичайно, на початку треба пояснити, що ми робимо, бо просто сказати, давайте будемо робити, якось інтересу нема. Коли пояснюєш, що це так класно працює, це дає результат. Буває, якщо вдається ще комусь зняти заміри, хто раніше, буває, прийде до початку нашого заняття, а потім після того, як ми подихали, йому зняти, то всім прям цікаво, як же ж там щось відбулося. Тому це викликає підвищений інтерес. Тут головне зацікавити і чітко їм дати інструкцію по ну, скажімо так, трекер дати. Ну, от, наприклад, одна людина, вона займе на дослідження півгодини. Потім вона попадає в групу, в якій проходить корекція. Тобто можна так оцінити, що цій людині, наприклад, на весь цей комплекс потрібно десь, ну, можливо, по сучасних цінах там потратити діапазон там, ну, від 500 до 1500 гривень, це буде залежати від закладу, від порядку цін. Це дасть їй вже готове рішення, що їй можна почати робити. Вона, наприклад, практикує, до нас приходить на контроль або раз, або раз в тиждень, або два рази на місяць, ну, тобто кожен тиждень або через тиждень. Для оцінки динаміки, чому це важливо? Бо так може людина старатися робити все правильно, що вона от з цього природнього процесу перейде в режим прям відмінника, а нам треба їй допомогти повернутися до свого природнього стану. І буває, нам тоді треба підсказати, ще раз з нею, може, вже індивідуально пропрацювати, досягти бажаного ефекту, щоб в неї виникло позитивне підтвердження того, що вона зробила, і потім вона повертається там в новий режим. І таким чином ми маємо протягом 1,5 місяця виробити в них звичку робити це регулярно, ну, хоча б там 2 рази на день, і щоб в них виникло точне розуміння, що вони роблять правильно. Тому якщо ми говоримо про первинний замір, який в діапазоні, давайте 1000 гривень на першому етапі, а потім ще 4 повторних таких заміри, то, ну, нехай це буде ще там 1000 гривень. Тобто, можливо, на весь цей курс може це складати близько 2000 гривень. Ну, це так. Я не знаю просто цін, це просто <laughs> про це часто перед тим, як ми сьогоднішню зустріч планували, просили. Я думаю, що десь так воно може складати для пацієнта. Для лікаря, ну, я вам сказав, це його час, обладнання, комп'ютер, якісь обновлення, там, можливо, якісь додаткові навчання йому треба буде проходити.
Дякую, Вікторе Сергійовичу. Відповідь і відповідь. Тим більше я казав, що тут орієнтовна оцінка сьогодні, точніше і не сказати. Так, чи є ще питання, бажаючі виступити? Або будемо вже завершувати дискусію?
Так, ну все, тоді ми будемо
Тут запитання, я бачу, нам задали, підписано «Квітка полум'я», створити
А, та, про гітару ще було. Гра на гітарі — це медитація вищим.
навіювання. Є такі практики медитації навіювання. Це приємно, наш розум тримається на поверхні, слідкуючи за звуком. Це трошки такий тип медитації, який, ну, добре для такого поверхневого впливу. А друге питання – створити б АІ сумісність. Ну, от зараз у нас є вже перші такі, я думаю, Ілля Анатолійович навіть міг би розказати, що ми вже робимо по реабілітації. Ну, ми для оцінки поки робимо, але наступний крок буде реабілітацію, тобто, що він і опитував. Ну так, я просто думаю, от якби я був пацієнтом і зі мною АІ спілкувався, <laughs> то, ну, хоча я зараз деколи, якщо щось намагаюся з АІ поспілкуватися в плані там якоїсь інформації, він дає таку дуже систематизовану, гарні відповіді, все, але чомусь все рівно, коли там сам подивишся в інтернеті, десь щось там покопаєшся, то якось більше цьому ще довіряєш. Тому тут якісь такі особливі ще людського фактору є. Напевно, за цим майбутнє, але на нашому теперішньому етапі це, можливо, краще робити навіть паралельно. От якось так. Да. Ну, ми справляємось, поки в нас дійсно, якби було фінансування, то це б, можливо, спростило. Дуже важливо, що в нас є вже сформоване бачення, і ми маємо результати. І дякуючи от якраз команді, ми рухаємося. Тобто в нас нема такого, що ми простоюємо, думаємо, щоб ще в нас є чітке розуміння, що і головне, що є результати. От результат – це критерій істини. Ми їх, я думаю, ближчим часом сформулюємо, можливо, десь осінню вже зможемо доповісти по тому, як от ми з військовими там зараз, де ми їх оцінюємо перед поступленням на реабілітацію і перед випискою. У нас там є декілька груп. Основні – це група, от яка якраз дихала, ну, проходила от цей комплекс і дихала. І друга група, так звана treatment as usual, тобто які просто проходили звичне лікування, як всі там, скажімо. І ми от зараз маємо вже так попередньо, я так спостерігаю, і видно досить таку хорошу тенденцію, що в групі, яка дихала, є гарні результати. Я думаю, це для нас буде таким теж хорошою дуже підтримкою.
Так, в принципі, все. Тоді я роблю стандартні оголошення, що запис буде на YouTube-каналі.
Прохання: підтримуйте нас лайками, коментарями. Можете також підтримати нас на Патреоні регулярними донатами, або ми збираємо кошти зараз на відеокамеру для зйомок на нових стандартах. Можна надіслати кошти на картку ПриватБанку нашого відеооператора. Всім бажаю міцного здоров'я, бережіть себе. Зараз літо, є можливість відпочити, навіть якщо електроенергію відключають, на жаль. До наступних наукових зустрічей. Велика подяка Віктору Сергійовичу, що приділив нам час. Вам за традицією останнє слово,
Мені?
Віктора Сергійовича. Да, я вас
Я так багато говорив, що ще мені останнє слово.
ну, можете сказати, що хочеться.
Ну, дякую. Мені приємно поспілкуватися. Дійсно, ви, скажімо, так скажемо, направили, багато таких порад давали. Я так деколи трохи відчував, що можливо, але мені дуже корисний був цей досвід. Я радий, що в нас є така можливість поспілкуватися, є такий канал, є така прекрасна ідея, і завжди був би з задоволенням готовий поділитися нашими результатами. Тому всім теж бажаю міцного психічного, фізичного здоров'я, внутрішнього балансу і бути щасливими.
Дякую. Завершую запис, до наступних наукових зустрічей.